Всім привіт, всім доброго, доброго раночку, в кого він добрий. У нас е, таке з погодою, ну, не таке там, допустимо, як в Східниці, але теж у нас сьогодні вночі і мінус, а вітер такий шквальний. Я не знаю, що у нас там гуркотіло, чи в когось криша металична, ну всю ніч щось гуркотіло. Таке свистить, виє. Холодно. Сніжу, сніжку трошки теж присипало. Таке в нас робиться, хай Бог милує. Так, я вже поснідала каву з бабкою. Ой, стосовно кави, там бачили, да, люди почали, ну, свої враження е, висловлювати. Річ в тому, що всі люди різні. І я б, е, знаєте, ну не знаю, мені кава подобається. Я вам казала, не вся мені подобається. Деяка більше, деяка менше. От я для себе вже я знаю, що от ефіопські кави мені всі подобаються, ефіопські. От, а там деякі інші, от мені, ну, кава як кава. Не то, що вона мені не подобається, вона просто кава як кава. Але все, знаєте, в порівнянні, в порівнянні відчуваєш, коли мені десь доводиться каву пити, от навіть, ви знаєте, я пішла оце, коли ось остриглася, і мені перукарка каже, каву будеш? Я говорю, ну давай. І вона мені зробила каву, я її не змогла пити. От просто звичайна кава, да, але вона така гидомерна вже в порівнянні з цією. <clears throat> А коли до цієї привикаєш, ну п'єш, да, кава як кава. Ну те, що вони ароматні, от ще ніхто мені не сказав, що ні. Ароматні дуже. От. Е... Так що е, за каву я вважаю, що людина може, знаєте, скласти своє враження тільки після того, як скуштує ту каву. Це от так само, як оце в мене з Парижем. Да? Як мені, коли я сказала, що збираюсь в Париж їхати, а мені кажуть, ой, на що він вам нужний, там грязно, там те ще, там, там, там так не так і так не так. А я сказала, що, знаєте, люди всі різні. Один в Парижі бачить грязь, а другий в Парижі бачить архітектуру. От, так само і з кавою, знаєте, от кому що подобається. І для того, щоб ти знав, чи так, чи не так, треба скласти своє, е, ну, своє мнення. От, тому, тоді тільки ти будеш казати, що а да, от мені там сподобалось, чи мені не сподобалось. А от, ну, ну, так, от в мене от, <laughs> ну, таке бачення цього. Так, що з моїм коліном? Коліно в мене болить дуже, прям дуже-дуже. Якщо я вам покажу, як я хожу, то, знаєте, я така думаю, мені б і паличка не заважала б, не, не завадила б зараз. Зараз покажу. Ой.
Що сталося, не знаю. Не знаю, що сталося з моїм коліном. Ну, це я його зараз тільки намазала. Але хожу я зараз приблизно так. Я майже не ступаю на ногу і хожу отак по хаті. Ходить взагалі не можу. А от, спала еле-еле. Тому що навіть коли е, я просто якби, да, от, лежу спокійно, ногу кладу, вона все одно болить. Таке, таке враження, наче там в тому коліні зажало якийсь нерв. Я вже вчора почала пити мелоксикам. Трошки легше. Не знаю, сьогодні приїде Альона, попрошу, хай уколе мені ще діклоберл. У мене є діклоберл, то хай ще уколе діклоберл, тому що от просто дуже болить, прям дуже болить. Я зараз намастила, в мене є мазі, є мазі спеціальні. Я привозила, в мене там і та, що і на ніч, і та, що на день. От мащу мазі. Ех, що там сталося, я вже така, знаєте, думаю, що це вже може до лікаря піти. Ну, я знаю, якби це у мене це травмоване коліно. І в мене тут травматичний артроз. Ну, такого не було в мене ще ні разу, щоб так у мене боліло коліно. І чого воно так різко запалилося. Я ще вчора зранку ходила, ну да, підбалювало воно, але не знаю. А потім ото в обід воно мене так розболілось, що просто, ну, ну страшне. Я ж кажу, таке враження, що там щось чи, чи нерв зажало. Ну, прям дуже. І вчора було взагалі опухло, і зараз, наче трошки менше, ну, вже стухло трохи, але все одно коліно опухше. Ну, коротше, щось таке. Оце мені та жіночка своїм чемоданом зробила, зробила ділов. От. То оце такі у мене справи. Так що сьогодні виходить нікуди не буду, е, тому що <laughs> погано хожу, щоб не шкандибать, не ходити і не нагружати ногу. От, тим більше, що сьогодні я ще там трохи працюю, бо в мене прийде зараз на дев'ять ранку прийде одна клієнтка, моя глядачка, <laughs> до речі, прийде. Потім приїде Альона робити нігті, потім у мене клієнтка та, що з учора переписалась, так що я ще трохи сьогодні і працюю. От такі у мене справи. От. Ну, надіюсь, що Альона приїде мене вколе, то трохи від діклоберлу повинно стати краще. А то прям ай-яй-яй. А, так що це такі у мене справи. Не, не, не дуже веселі, ну, ну що поробиш. Кваси вже, я ж кажу, за мною прям дуже-дуже плачуть. Оце, я ж казала, мені квасів вистачає на півтора року, а у мене вже ось квітень, це вже буде два роки, як я не була в квасах. Тому хоч би до травня <laughs> дотерпіть. От. А коли от їздиш регулярно, ну от хоча б раз в рік треба їздити в кваси, і все добре. І все добре. Не болить тоді ні спина, ні, ні коліна, нічого не болить.
Ой, так що все, чекаю вже клієнтку, потім чекаю Альону, ну і будемо працювати. Так, ну що ж, продовжимо. О, щось я червона, мені жарко. Приходила до мене глядачка моя, вона і моя, і Альонина глядачка. До мене вже Альона приїхала.
Привіт, привіт.
Дуже, дуже приємно було познайомитися. Ми чудово проспілкувались, поки робили нігті. Прям дуже, дуже гарна людина. От Альона до мене приїхала, привезла мені чайок. Вірніше, ну, вона собі купила, а я кажу, дай попробувати. Дивіться, який.
Ні, та я ж принесла, щоб ти попробувала.
Род... А, род... родзинна. Родзинна. Такий чайок. М, пахучий.
В А Т Б, в А Т Б купляла.
Да?
Да. сто пакетів сімдесят п'ять гривень.
Ага. О, нормально.
Тобто він, ціна така хороша.
Да, нормально. О, то зараз, коротше, п'ємо чайок, Альона кофійок і починаємо робити Альоні красу на нігтях. Альона тільки що мені зробила укольчик, <laughs> бо я, бо я інвалід повніший.
Польща.
Боже, взагалі на ногу вставати не можу. О, то вона мені оце зробила укольчик Диклоберл. Будемо надіятися, що... Да, воно ж по-польськи написано.
Польський чай, да.
Да, то по-польськи ж написано. А будемо надіятися, що мені трошки Диклоберл допоможе. Запіканочку хочеш? Така класна. Кстати, до речі, хотіла вам показати срез запіканки. О, зараз ближче покажу. Ой, покажу. От такий зріз, бачите? Вона як вичахла, вона стала вся щільненько, прекрасно ріжеться. Все просто чудово. Як, як заварюється прям градієнт такий червоний. Класно. Ну, це так, як фруктовий чайочок. Фруктовий чай. Так, ну що, сідаємо, починаємо Альоні робити нігтики. Так як в Альони велика довжина, тому ми нігті робимо кожні два тижні. І це для тих, хто носить довгі, якщо є такі, то треба, ну, часто робити корекцію, тому що нігтик зростає і він тоді дає велике навантаження на нігтьову пластинку, пластину. Тому треба нігті робити якомога частіше. Ну, от раз в два тижні це нормально для тих, хто носить довжину, щоб не, не дуже травмувати свої нігтики.
Да, Альона ще була на лікарняному та дома працювала, допалась до роботи, як скажена, і тут убила їх по максимуму.
Да, допалась до роботи. Да, тому сьогодні покажемо трошки, да, як будемо робити і, і що будемо робити. Вибрала Альона, вибрала от, от такий красивий, такий будемо блискучий, от, отакий.
Та воно не передає взагалі.
Да, камера взагалі не передає. В общем, будемо робити блискучий. Так що почали.
Ми вже корекцію зробили Альоні, вже ось вони такі молочні і вже красиві. Ну, але ж будемо зараз ще ось такий колір. Після червоних Альоні такого хочеться щось світленького. Тому будуть отакі.
А ну, дивись, як тобі.
Красиво.
Нормально?
Да, да, нормально.
Ну, все, тоді. Далі фарбуємо.
Ти влізла чи ні? Да?
Влізла, ага. Та тож дивишся в камеру, а не, <laughs> не на ногті.
Угу.
Так що от такі будуть у нас.
Ну, такі як парчові прям.
Да, да, гарні такі з блискітками. Не знаю, що вам. Ну, видно трошки. Гарний колір. І це ж е, цей. Можна ще ж, це ж кішечка.
М.
Можна попробувати ще.
Я не знаю, чи я хочу, щоб воно було кішечкою, чи просто, да.
Чи, чи таке, да? В общем.
Надо попробувати, щоб подивитися хоча б, може, мені сподобається.
Угу. Ой, які грають, отак даже видно. Оце такі в нас вийшли, ага, красивущі ногтики Альоні.
Да, видно?
Після червоних такі.
Я то хотіла ніжні, а вони получились теж хоч і світлі, але такі дуже яскраві.
А, ну, світленькі, ну, яскравенькі, да, ну, дуже гарні вообще.
Яскраві такі прям ух.
Е, ну що ж, Альона вже поїхала, зробила мої нігтики, поїхала вона, це вона сьогодні останній день на лікарняному, вже завтра вона на роботу, тому каже, що вдома хоч щось зробити. От, і, і в мене трошки легше стало з коліном. Ну, буду надіятися, зараз, завтра ось вона мені зранку вже привезе ж Деніс, Дениса, теж мене вколе. І буду надіятися на те, що трошки мені зніметься цей запальний процес. От, тому що я вже така думала піти зараз до лікаря. <laughs> Я реально зараз просто не дойду до тої лікарні. По хаті єлі хожу. Зараз мені немає як навіть і на вулицю буде виходити. Тому поки, поки дома, поки дома лікуємося диклоберлом цим. Ну, хотілося б просто піти, е, зробити, може, знімок. Я побачу, треба позвонити. У мене ж тут біля мене є клініка. Я туди зателефоную і взнаю, чи є в них там рентген, хоч якийсь суставів. Е, якщо є, то сюди я ще дошкандибаю. То піду, можливо, зроблю хоч рентген, щоб хоч глянути, що там таке. І чому воно так, ну, ні з того, ні з сього так сильно розболілося. О, тому, в общем, буду бачити. Ой. І сьогодні, сьогодні що ще? Зараз скільки вже часу? Вже час дня. У мене на три години ще одна клієнтка буде, ну, та, що вчора відмінилась, перенеслась на сьогодні. І все. На сьогодні, мабуть, все.
Тому що я просто зараз, знаєте, як, як не працюю, то просто сижу, от, ну, намагаюся не нагружати ногу, нікуди не хожу, нічого не роблю такого, намагаюся якомога менше нагружати ногу. Тому з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.